Багатьох виникає питання, наскільки це компанія легальна, наскільки вона працює законно, тому що це дуже серйозне питання і турбує багатьох людей.
Знаєш, для мене це питання стояло на першому місці, тому що, оскільки я постійно розповідаю в соціальних мережах, я себе не хотіла своє ім'я забруднювати чимось незрозумілим, якоюсь фінансовою махінацією, пірамідою і якимись незрозумілими компаніями. От ти розумієш, для мене моє ім'я, мій авторитет являється дуже і дуже важливим. Це те, про що ми говоримо постійно, про особистий бренд. І я дуже би не хотіла, щоб моє ім'я було пов'язано з чимось таким, яке потім просто, знаєш, як діагноз буде стояти, отаку, перекреслювати абсолютно всю мою роботу в соціальних мережах. Тому я це питання також для себе, поки я його для себе не закрила, я не почала розповідати про LiveGood жодного слова. І я буду говорити через свою історію, через свою призму, через те, що для мене виявилося такими ключовими моментами. По-перше, компанія зареєстрована в штаті Флорида, Сполучені Штати Америки. Це величезний для мене такий жирний плюс. Хочеться говорити і звертати на це увагу. Чому? Тому що ніяка, жодна фінансова махінація, фінансова піраміда не буде зареєстрована в Сполучених Штатах. Вона може зареєстрована бути в якійсь офшорній зоні, там, на Кіпрі, в Дубаях і так далі. Ви всі прекрасно знаєте. Інколи Велика Британія також знають, як можна обійти. Наші люди реєструють свої компанії там. От. І для того, щоб обійти оці всі податки, і це все офшорні зони називається, розумієш? І для мене дуже важливим було показником, що це саме Сполучені Штати Америки. У нас, до речі, є посилання на реєстрацію, хто цікавиться цим, можете написати мені, можете написати Оленці, ми дамо посилання і ви самі в цьому все впевнитеся. Тобто це один із важливих моментів. Наступний момент щодо офіційності, легальності, те, що компанія, власники компанії – це відомі публічні люди. Проаналізуйте, це саме для думаючих і мислячих людей, що жодна із фінансових пірамід, махінацій, таких недобросовісних компаній, жоден із власників себе не показує.
І коли говорять, питають, задають питання, хто у вас власник, вони кажуть, ой, та там такі люди, їх краще не називати, тому що вони там не мільйонери, а мільярдери, і щоб їх там, щоб вони жили спокійно, щоб їх там і не пограбували, і не вбили, і так далі. Там, знаєте, от такі історії починають якісь там такі тайни-тайни, покриті мраком, і не називають просто імена, або це хтось там за кимось, ви розумієте, що там є така людина, а от його замісник оце отакий, знаєте, хтось за кимось. Немає ніякої конкретної відповіді. Для мене важливим показником було те, що засновники публічні люди. Це Бен Глінський, Наудер Хазан, Райан та Ліза Гудкін, сімейна пара, 4 людини. Наступним моментом, таким дуже важливим, що ці не просто публічні люди, що ми знаємо, хто це такі і про них. Ми про них можемо дізнатися на просторах інтернету, і причому ці люди тричі на тиждень виходять до нас в прямі ефіри. Я ще жодного разу не бачила, щоб засновники компаній звітували щотижня перед своїми партнерами компанії, розумієш? От для мене це було дуже важливим таким показником. Я вже тут з 14 лютого не було тижня, коли би вони не вийшли на зв'язок. У нас є у кожного із партнерів, в нас є свій власний кабінет, у нас є план заходів на тиждень, і в кожного із нас приходить посилання на Zoom-кімнату, ми можемо приєднатися туди і самі задавати конкретні запитання нашим засновникам. Це також є дуже важливим показником. Тобто все легально, все відкрито, все знаходиться в правовому полі Сполучених Штатів. Ну і сама законодавча система Сполучених Штатів, ви знаєте, що одна із найкращих у світі. Там будь-яка така якась махінація, якщо буде виявлена, то грозить до довічного ув'язнення засновникам таких фінансових махінацій. Мені подобається, як Бен Глінський колись відповідав на запитання щодо цього. Він сказав, що вибачте мене, але в мене є сім'я, у мене є діти, і я не хочу сідати в тюрму, я таким займатися не буду. Це все легально, все відкрито. Хочете, наймайте адвокатів, можете розібрати всю нашу компанію на запчастини. Каже, ви думаєте, що ви перші, хто це хотів зробити? І вже ми існуємо 11 місяців як клубна система і партнерська програма. І це вже доведено, що це дійсно така сучасна нова модель бізнесу. Ну, чесно кажучи, як така, як нова модель бізнесу, тут можна сказати, що це більш удосконалена модель бізнесу. Але ж все ж таки, Все знаходиться в правовому полі Сполучених Штатів. Для мене це також дуже важливо. Ну і ще, якщо взяти от взагалі про легальність, про законність, я можу сказати, що також дуже важливим моментом от щодо продукту, знаєш, от можна розібрати і засновників, можна і маркетинг, можна все, але ж тоді думаєш, ну, а що ж з продуктом не так? І тут також для мене все дуже чітко і зрозуміло. На кожен продукт є своя сертифікація, причому також сертифікований продукт у Сполучених Штатах Америки. Сертифікатів дуже і дуже багато. Одним із головних сертифікатів є сертифікат GMP. І це також дуже важливим. Я от коли також чула про це, для мене, а що ж таке GMP, що таке GMP? От всі ним так махають і кажуть, що у нас от є сертифікат. І я не розуміла, що таке, знаєш, я навіть зараз підготувала, що таке GMP, секундочку буквально. Концепція GMP визначає параметри на кожному етапі виробництва. Уявіть собі, на кожному етапі виробництва, починаючи від матеріалів, з яких зроблені стіни, підлога на виробництві, кількість організмів на кубометр повітря. Ви уявіть собі, до уніформи співробітників, тобто потрібен ще аналіз уніформи співробітників та маркування, що наноситься на упаковку. Тобто тут береться загалом абсолютно усе, в яких умовах, не просто сам продукт, як виготовляється, а саме ще й в яких умовах і хто його виготовляє. Розумієте, маркування, що наноситься на упаковку, що тут також це дуже-дуже має величезне значення, що просто так GMP давати нікому не будуть. Ну і самі сертифікати, оці, що видані, то вони сертифіковано не тільки кінцевий продукт, ну і сировина сама, з якої виготовляється, також сертифікована. І от коли я для себе закрила ось ці всі питання, я зрозуміла, що в мене питань щодо легальності, щодо того, що це дійсно компанія, яка знаходиться в правовому полі, в мене все, в мене більше не виникло, і я закрила собі навіть це питання. Коли мені хтось пише, там, ой, це піраміда, ой, це аферісти, це просто люди, які не хочуть розбиратися, і вони ото почули якесь слово і все, от, знаєш, ляпнули і пішли далі. Мені навіть, ну, не цікаво з такими людьми спілкуватись, тому що це питання для мене чітко закрите.
Так, все це підтверджує дійсно, що компанія легальна і працює в правовому полі.